Ранок настав, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. День сьогодні незвичайний. Вся наша рідна Україна одяглась у вишиванку.
День сьогодні особливий. Раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці. Ви, маленькі українці, треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, і діти. Україну прославляли по усьому світі. І донині вишиванка наш народ єднає, про минуле України пам'ять колихає. При народженні дитину в неї огортали. Як ступали за поріг, рушника давали. Мами доні рушники на весілля шили, зранку і аж до зорі голови хилили. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність та любов кожної родини. І про неї хай звучать пісні солов'їні. Через роки і віки слава Україні!
На занятті з малювання, діти, ми намалюємо з вами ось таку вишиваночку. Для роботи сьогодні нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, ножиці, олівець, лінійка, стаканчик з водою, кольорові фарби, дві ватні палочки та серветка. Складемо аркуш білого паперу куточок до куточка, навпіл, ось так. Потім олівцем намалюємо шаблон, половину нашої сорочки. Виріжемо цей шаблон. Тепер ми його покладемо на більш цупкий папір, обведемо і виріжемо, наша сорочка готова. Тепер, діти, ми з вами зробимо розмітку. Це робиться для того, щоб візерунок був симетричний, одинаковий як з одного боку, так і з іншого. Спочатку зробимо розмітку на рукавах нашої сорочки.
А потім біля горловини. І ще внизу я проведу лінію. Починаємо наносити візерунок. Зробимо восьмипелюсткову квітку. Вишиванку нашу будемо розмальовувати червоною і чорною фарбою. Вверху на грудях зробимо листочки червоного кольору і внизу під лінією. Червоний колір, діти, це символ любові, а чорний – родючості нашої української землі. На рукавах проведемо хвилясту лінію, спочатку з одного боку, потім з іншого. А тепер чорною фарбою зробимо по центру на грудях листочки чорні і над лінією внизу. За допомогою ватних паличок нанесемо крапочки на нашу сорочку. На рукавах, спереду, біля горловини, а також внизу. Діти, ви можете придумати свій візерунок і нанести його на вишиванку. Тепер зроблю крапочки чорного кольору. Ось така вишиванка вийшла в мене. Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все – і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, і світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах. Чекаю, діти, на ваші вишиванки. До побачення!